Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! Так необхідно кожному християнину на перше місце в своєму житті поставити свої внутрішні відносини з Богом. Так воно є, що в цьому світі мало хто переймається внутрішнім, але багато хто переймається зовнішнім. Багато хто бажає панувати над людьми. Багато хто бажає мати статус, мати гроші, мати владу, але мало хто переймається своїм внутрішнім духовним станом. Браття та сестри, і якщо ми подивимось, наприклад, на Христові часи, в період Його перебування на землі, наприклад, в Ізраїлі були такі єсени, котрі жили окремим життям по берегам ріки Йордан, жили вже тоді, в юдейські часи, монашеським життям. І виходцем з них є, наприклад, святий Іван Хреститель. Браття та сестри, чому вони вже тоді пішли жити відлюдним життям? А лише за однієї причини. Вони прагнули не зовнішнього, як, наприклад, прагнули фарисеї, вони любили красиво одягатись, щоб їх в народі почитали. Наприклад, садукеї, котрі з фарисеями завжди змагались за духовну владу в Ізраїлі. Наприклад, зілоти, котрі були такою духовно-політичною партією, які постійно боролись за незалежність від римської окупації. Іродіани, які були прихильниками Іродового будинку, Іродової влади, які були прихильниками римської окупаційної влади. І ось серед всього цього зовнішнього єсени почали шукати внутрішнє. Вже в Христові часи. Браття та сестри, десь з другої половини третього століття в церкві з'являються перші монахи. Анахорети, наприклад, Павло Фівейський.
Антоній Великий, які пішли жити окремим життям, які йшли в пустинні місця жити таким життям окремим з Богом. Чому? Тому що вони не прагнули цього зовнішнього. Вони би могли мати в церкві великі, скажімо, велике становище, вони могли би мати за своє святе життя велику владу в церкві, але вони прагнули не зовнішнього, а внутрішнього. І ось вони тікали від всього цього в пустинні місця і жили там окремим життям. Наприклад, там через декілька десятків років з'являються монахи, котрі жили спільним кеновійним життям. І їх основником був Пахомій Великий. І всіх монахів, повірте, того часу вони шукали внутрішнього життя. Кожен єпископ би радий був би їх висвятити, щоб вони жили, дати їм церковні нагороди і так далі і тому подібне. Але вони всього цього не прагнули. Монахи прагнули внутрішнього життя з Богом. Браття та сестри, так воно є, що в цьому світі, ще раз кажемо, люди бажають щось із себе уявляти, якийсь статус мати, якусь владу, над кимось керувати, над кимось панувати. Але що каже наш Господь? Наш Господь каже, хто хоче бути з вас більшим, нехай буде усім слугою. Браття та сестри, прагнімо не якихось статусів, не якогось положення в цьому світі, а прагнімо Христового життя всередині себе. І коли ми дійсно маємо Христове життя всередині себе, ми є щасливими. І нам вже не потрібно щось із себе уявляти, якісь погони на себе вішати, над кимось керувати, над кимось панувати. Ні, ні та ще раз ні. Бо всередині себе ми є щасливими, бо Господь нас наповняє. Браття та сестри, хочу побажати всім нам прагнути внутрішнього життя з Богом. Бо коли ми всередині себе живемо з Богом, ми дійсно є щасливими, і тоді зовнішнє для нас воно втрачає весь сенс. Ну, є ти в церкві протоієреєм, служи Богу, ну не протоієрей ти прибираєш в храмі, служи Богу. Від цього Ти не є щасливішим або нещаснішим. Браття та сестри, одягни хоч 10 хрестів на себе, але ти мусиш відповідати всередині себе тим хрестам, які на тебе церква одягла. Браття та сестри, тому воно буде великою бідою для нашої душі, якщо ми носимо красивий хрест, ми маємо великі нагороди в церкві, але всередині себе ми не відповідаємо цьому. Всередині себе ми духовно не доросли до цього. І в цьому є велика біда, і воно буде великою шкодою для нас. Браття та сестри, отже, як ми вже говорили, прагнімо цього внутрішнього життя, бо від зовнішнього нам не буде істинної насолоди, істинного щастя. Але істинне щастя, істинна насолода для нас буде, коли ми живемо всередині себе з Богом, коли ми насолоджуємось Богом, браття та сестри. Слава Ісусу Христу!